Моя мама стала на бік моєї зрадливої колишньої дівчини, і я ніколи не зможу їй цього пробачити. Перед початком цього відео хочу зробити маленьке відступлення і подякувати двом особливим людям, на яких тримається світ цього каналу. Вони два кита, які тримають цей YouTube канал, а саме наші нові спонсори. Ось вони, і я дуже їм вдячний за те, що вони підтримують мене і дають надію. Це два промінчика сонця, які вносять надію в моє життя. Дякую вам. Ідемо далі. Я виріс із мамою, яка була самотньою. Мій батько помер через 2 роки після мого народження. Я зосередився на кар'єрі більшість свого життя, і мама мене в цьому підтримувала. Але коли мені було 20, я зустрів свою колишню дівчину, і ми почали стосунки. Спочатку ми були колегами, але вона сказала, що скоро перейде працювати в інший відділ. На новому місці вона познайомилась з хлопцем, у якого закохалась, будучи у стосунках зі мною. Я дізнався про це, коли вона сама зізналася, що переспала з ним після дівочої ночі з подругами. Дівічничок, да? А як є у мене історія, одна дуже крута, до речі, советую подивитися, ось вона. Там теж зруйнувалася судьба мужика і дочки. Ні, дочки не було вроді. Просто кента. Зруйнувалася судьба кента із-за того, що у них свадьба мала бути, у неї дівічник, і її подруги такі класні підбивали її на те, щоб вона зрадила. Для чого тоді дівічник? Він, типа, ну. Це типа дівічник, це що вважається? Як последній вдох свободи, вдох пісюна <laughs> свободного. Що за прикол? Я цього не понимаю, девочки, я не одобряю цього. Я одразу порвав із нею і вигнав її. Через кілька годин, поки я намагався все це осмислити, мама зателефонувала мені і накричала, що вона мене не так виховувала. Опа. А як? Типа, якщо тобі зрадить жінка, ти должен терпіти, лошара. Так вона виховувала його. Поняв. Я був спантеличений і запитав, що вона має на увазі. Вона сказала, що моя колишня звинувачує мене в зраді і що знайшла докази в моєму телефоні. Я не міг повірити почутому. Я спробував поговорити з мамою, сказавши, що все навпаки, вона зрадила мене, але мама мені не повірила. Ймовірно, частково тому, що вона і моя колишня дуже одна одну любили.
Раніше мені це подобалось, я радів, що вони ладнають, але тоді мама назвала мене брехуном і сказала, що виключить мене зі свого заповіту, бо не хоче мати сина зрадника. Вона сказала, що більше не хоче мене бачити. Пізніше мені подзвонили дідусь і бабуся, сказали, що розчаровані мною і що я заслуговую на всі нещастя. Знаєте, що було найгірше? Я дізнався, що моя зрадлива колишня продовжила зустрічатися з мамою після всього. Це було неймовірно боляче. Єдиною людиною, яка стала на мій бік, був мій найкращий друг, який розлютився на неї. Я поговорив із ним, він мене обійняв, і я заплакав у нього на руках. Я знаю, багато хто скаже, що це дивно для двох хлопців. Та ні, а що тут дивно? Хто це взагалі може сказати, блядь, тільки якісь отбиті, не знаю, люди. А що тут дивного? Пацана зрадили, дівчина, що зрадила, набрехала мамки. Тепер от нього одвернулася сім'я. А що тут дивного, якщо два друга говорять, і він, ну, поплакав у нього на плечі, потім вони потрахались, це нормально, це вполне нормальна схема. Але його підтримка дійсно допомогла мені пережити це. Через рік, коли я вже пережив усе, у двері подзвонили. Коли я відкрив, побачив маму зі сльозами на очах. Я відчув, як накочуються емоції, і грюкнув дверима. Почав плакати, кричачи, що, блять, вона тут робить? Вона сказала, що хоче поговорити і дуже шкодує. Після 15 хвилин благань я відкрив двері. Вона сказала, що моя колишня зізналася у зраді, коли була п'яна. Вибачалась знову і знову, казала, що як мати вона повністю провалилася, бо не повірила власній дитині. <laughs> Це що це в смислі? Це бивша казала цій мамці його, що ти дура, як ти могла мені повірити, вообще, як ти могла повестись на це? Бля, щось вона странна, на що вона це, не знаю. Окей. Я сказав, що приймаю вибачення, але не хочу її зараз бачити і, мабуть, ніколи не пробачу. Вона благала мене пробачити. Останні кілька місяців вона дзвонить щодня, щоб почути мій голос, як вона каже. Каже, що сумує, знову просить пробачення, просить приїхати. Її голос завжди звучить болісно. Вона каже, що навіть якщо я її ненавиджу, вона не зможе з цим жити. В смысле, як вона жила <laughs> весь цей рік, як вона жила, нормально все було? Я її не ненавиджу, я все ще люблю її. Вона все ще моя мама, але довіри більше немає. Я більше ніколи не зможу їй довіряти, бо якщо я знову буду у стосунках, хто скаже, що вона знову не повірить іншій людині замість мене? Я ціную її зусилля, але не можу пробачити або навіть побачитися з нею зараз. І я сподіваюся, що вона розуміє, мені потрібен час.
Ну да. Я думаю, що да, типа. Вообще ситуація така, нетипічна, не класична. Типа, мамка не повірила сину, не поговоривши з ним в реальності, в житті, а просто по телефону поговоривши з бившою, і вона сразу повірила йому, їй. Странно. Що це там за відносини були у нього з мамкою, що вона сразу повірила їй, як би вона її не любила. Хз, може, вона завжди хотіла дочку. І отак прикипіла до тої, як до дочки рідної. Ну, все одно, це дуже не такий неправильний поступок зі сторони мамки. Блін, цілий год не общаться, сім'ю настроїть, ну жесть. Жесть. Я теж не зміг би пробачити зразу, мені треба було б якесь время. Не знаю. Ідемо далі. Оновлення. Один день по тому. Привіт усім! Після прочитання надто багатьох коментарів вчора я вирішив сьогодні зустрітися з мамою, щоб усе прояснити. Я написав їй, щоб вона зайшла, і вона не вагалась. Вона буквально з'явилась у мене вдома за 15 хвилин. Багато хто з вас підказав хороші речі, які я мав би в неї запитати. Попри те, що вона не раз телефонувала, ми рідко справді говорили. Тож коли вона прийшла, я посадив її в вітальні. Там я запитав про бабусю й дідуся, про її заповіт і чи вона досі спілкується з моєю колишньою. Вона пояснила, що розповіла бабусі й дідусеві і думала, що вони мені зателефонують, але, схоже, вони виявилися надто впертими. Вона також сказала, що я знову у її заповіті. Потім, бля, вона серйозно, вона викреслила його із заповіту? Сина свого одного, єдиного, ну він зрадив їй, типа, з її точки зору, да? Він зрадив їй. І що треба? Це ж, ну зрадив він її, так він зрадив чужу людину, чужу. Я не знаю, може, в мене таке відношення странне. Типа, я її осуждаю, і якщо б він зрадив, я б його осуждав. Но стоїть ли їй сразу виписувати його з заповіту? Не знаю. Не знаю, чи в мене так це обурило, кстати. Ну, не знаю. Потім вона почала поливати брудом мою колишню. Сказала, що коли дізналася правду, то вдарила її так сильно, що та втратила кілька зубів. Я дуже сумніваюся в точності цієї деталі, але хотів поділитися, бо мені було смішно це уявити. Вона сказала, що послала її нахуй і вигнала з дому. Потім вона Що? В смысле з дому? Якого? Типа просто тому, що вона сиділа в неї вдома, чи вона жила в неї вдома вообще? Вона реально. А ну давайте почитати, мені інтересно, може, це розкажуть. Потім вона знову почала щиро вибачатися і сказала, що знає, як сильно налажала, і що я, ймовірно, ніколи не зможу їй довіряти, але вона хоче зробити все можливе, щоб це виправити. Вона пояснила, що чоловік до мого батька їй зраджував, тож тема зрад дуже болюча для неї. І тоді вона сказала, що шкодує, що не повірила мені або хоча б не вислухала мою сторону. Я мовчав, поки вона все це розповідала. Потім я запитав її: Як я можу знати, що тепер їй можна довіряти? Що буде, якщо я знову опинюся в подібній ситуації? Вона просто знову мене відкине? Вона сказала, що я маю її слово. Я відповів, що її слово, по суті, нічого не варте, бо я не довіряю їй узагалі. Вона не дала нормально відповіді і знову благала пробачити. Я сказав їй, що не можу зараз пробачити і, можливо, ніколи не зможу. Але я бачу її зусилля, і якщо вона хоче, щоб я знову був у її житті, то вона має показати, що на неї можна покластися. Вона почала сльозитися. Я бачив, що вона весь час намагалась стримувати сльози, але потім вона зламалась і почала плакати, і з надломленим голосом запитала, чи може вона хоча б обійняти мене. Я погодився. Вона сказала, що виправить усе, чого б це не коштувало. Після цього вона пішла. Зараз, хоч я трохи зворушений тим, як вона показує своє каяття, я дуже стурбований своєю реакцією. Коли вона зламалась і я побачив свою маму, що плаче на підлозі, я не відчув нічого. Я не був сумний, не був злий, не був радий. Я точно не відчував до неї жодного співчуття. Я просто не міг. Протягом року без контакту я відмовлявся йти до терапевта. Можливо, ще не пізно зробити це? Наостанок хочу подякувати всім за добрі коментарі та підтримку. Я намагався прочитати кожен коментар, але пост вибухнув більше, ніж я очікував. Гарного вам дня! Блін, ну це трохи сумно, що так все якось. А що він прям нічого не чувствує, все-таки мамка оступилася, дуже неправильно вообще вона поступила. Я таки не поняв, чи ця бивша жила в неї вдома, чи ні. Це було б странно, якщо б вона в неї жила. Я думаю, ні. Вона просто до неї прийшла в гості, щоб їй виплакатися. Чи може вони разом бухали, що теж странно. Ну, не суть. Ну, трошки сумно, що він нічого не чувствує. Все-таки мамка підвела його, на год кинула його. Но, блін, навернулась, не знаю. Навірно, щось там у них якісь відносини були не прям настільки, да, теплі, що вона йому зразу й не повірила. А щас він нічого до неї не чувствує. Може, це прям так ранило його, що все вмерло просто в нього всередині, не знаю. Напишіть свої думки, що ви думаєте? Чи можливо так, якщо вони були хороші відносини, що він просто все в нього пропало, всі чувства до неї? Я не думаю, що це взагалі можливо. Хоча. Друге оновлення. Через 4 місяці. Як я почуваюсь зараз? Привіт, народ! Можливо, деякі з вас чекали оновлення, бо востаннє я щось писав 4 місяці тому.
Отже, я почав ходити на терапію, і мені зараз значно краще. Це не означає, що я забув, що сталося. Чесно кажучи, мушу визнати, що мама дійсно над собою попрацювала. Я переїхав у нову квартиру минулого місяця. Коли я попросив її допомогти, вона відразу погодилась, хоча в той день у неї були важливі справи на роботі, які вона скасувала, щоб бути зі мною. Вона майже щодня телефонує, щоб спитати, як я. Іноді вона приїжджає до мого робочого місця, щоб залишити обід. Вона також навідується до мене додому, просто щоб побачити мене. Каже, що хоче чути мій голос. Я досі не можу повністю їй довіряти. Я ходжу на терапію, але не впевнений, що коли-небудь зможу. Проте я бачу її старання виправити ситуацію. Вона також поговорила з моїми дідом і бабою і змусила їх вибачитися. Але мені взагалі байдуже на них. Вони залишились мудаками навіть після того, як правда вийшла на поверхню. Можливо, вас цікавить, що сталося з моєю колишньою. Останнє, що я чув, той хлопець, яким вона мені зрадила, тепер зрадив її. Да. А те що я люблю. От те, що мені нравиться. Хорошо. Хорошо. Ідемо далі. Він просто сприймав її як захоплення на стороні, але це лише чутки від друзів мого найкращого друга. Я не знаю, правда це чи ні, і мені байдуже, але якщо це правда, карма шикарна. Дуже дякую всім за підтримку. Я спробую ще щось писати, якщо трапиться щось гідне уваги. Ставлю лайк, ставлю 2 лайки за те, що бившу зрадили. Це дуже круто, мені це нравиться. Ставлю лайк. Я погана людина із-за того, що мені нравиться, що я зрадив того, хто зрадив. Це дуже круто. Я вважаю, це заслуговує окремого лайка під це відео. Третє оновлення. Через 2 місяці. Я нарешті обійняв її у відповідь. Сьогодні для мене був великий день, і я сподіваюся, що зробив правильно. Мама відвідувала мене майже щодня після роботи, розповідала про свій день і питала про мій. Вона завжди питала, чи зі мною все гаразд і чи може вона якось допомогти. Сьогодні ми справді чудово провели час. Ми подивилися фільм, вона приготувала щось смачне. Загалом день був дійсно чудовий, не можу брехати. Щодня, коли вона йшла, вона обіймала мене на прощання, але я ніколи не обіймав її у відповідь. Я все ще був обережним. Але сьогодні, коли вона це зробила, я нарешті обійняв її у відповідь і сказав, що пробачаю її. Моє серце шалено билося, коли ці слова злетіли з моїх вуст. Це потребувало великої сили з мого боку. Мабуть, тому що я абсолютно не уявляв, якою буде її реакція.
Кілька місяців тому я б ніколи не уявив, що скажу таке. Спершу вона подивилась на мене з подивом, а вже за мить розридалась у мене на руках, дякуючи знову і знову. Я трохи розгубився і не знав, як реагувати. Вона продовжувала говорити, як сильно мене любить і як пишається тим, що я її син. Бо не кожен зміг би пробачити після такої великої помилки. І як жахливо їй, що вона колись подумала, що я міг бути зрадником. Потім вона сказала, що завжди буде поруч і зателефонує мені завтра. Не збрешу, весь цей момент здавався сценою з драматичного фільму, але я готовий до цього. Вона зробила жахливу помилку, я це знаю, але я не можу тримати це непрощення в серці вічно, особливо після того, як побачив, скільки зусиль вона доклала для наших стосунків. Можливо, це не те оновлення, яке дехто хотів би прочитати, але я почуваюся добре, і це найголовніше. Я вважаю, що він зробив дуже правильно, те, що пробачив, тому що якщо він бачить, що мамка виправляється, ну, така, чо? Чо, чувак, чо ти? Мамка, вона все-таки одна, і якщо вона виправляється, веде себе нормально, і якщо це була тільки одна помилка, можна, осторожно, но можна пробачить, просто надо дать понять, что типа, ну, мать, бля, косяк имеется, косяк имеется. Ну, вона поняла, вона працювала над цим, і все-таки нормально, вона виправилась, судячи з його слів, і все хорошо, сім'я чудесно воз'єдналась. Так що я радий за нього, радий за те, що бившу зрадили, опять же, і радий за те, що ви, звісно же, поставите мені лайк під цю історію, тому що вона вам дуже сподобалась, я це знаю. І ви обов'язково підпишетесь на цей канал, тому що я вас попросив буквально секунд 3-4 назад. І потеребоните колокольці, перейдете в опис профілю, там є мій Instagram, там посилання на джерела, яких ви можете мене підтримати. І якщо у вас є бажання, ставайте моїм спонсором, тоді я буду вообще супер крутий. Побачимось з вами через день, любі
мої.
Па-па!